Ліпимо годинник у вигляді паровозика. У наборі ви знайдете дерев'яну форму, повітряну масу, фломастери, механізм та інструкцію. Розпочнемо знизу, ліпимо колеса. Далі робимо передню частину паровозика. Тепер черга труби. Якщо треба, можна скористатися інструментом з наборчику. Та не забуваємо про дим, який має йти з паровозика. Прикрашаємо квіточкою. Далі робимо кабіну машиніста та метелика, який сидітиме на ній. Обклеюємо по контуру паровозик. І декоруємо його – сердечка, квіточки, метелики – все, що уява підкаже. Розмальовуємо цифри на циферблаті та встановлюємо механізм.
А щоб годинник стояв, робимо підставочку. Насолоджуємося красою, створеною власними руками.